Всім привіт, друзі! Дітки наші пішли до школи і настало стільки клопоту, що просто не маю часу, аби щось записати, приготувати. Але сьогодні вирішила, купила ось такі гарні свинячі вушка. Два. Бачите, гарно вимила, поклала в водичку, дала солі трошки, лавровий листочок, перець і варимо, друзі, від закипання годинку, а потім будемо їх маринувати і смакувати. Я все вам покажу. Друзі, наші вушка зварилися і ми нарізаємо на ось такі полосочки. Зараз я буду приправляти їх приправами, якими, друзі, бажаєте. До м'яса, до шашлика, що тільки забажаєте. І будемо ставити в холодильник на охолодження. Друзі, нарізані вушка я тако гарно заправила і розсипаю на тарки. І тепер кладу в холодильник для охолодження, щоб вони так окремо, щоб вони не злипалися. Все, друзі, наші вушка готові. Бачите? Смакота! Тепер мужчини це полюбляють з пивом. Можна це їсти з часничком, а можна з цибулькою. Всі, хто з чим забажає. Все, мої любі, до зустрічі!